У грудні наставала пора відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для домашніх тварин, спочивала примерзла нива. А отже, можна зібратися у гурт, повеселитися, поспівати, влаштувати забави. двадцять четверте листопада, свято Катерини, було саме таким днем. Давно існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці. Ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу – його мову, пісню, історію.
Свято це дівоче, дивне, що намрієш в ніч чарівну, все це збудеться. Чекай на весільний коровай, тож святую Катерину не забудь у цю годину вшанувати і згадати, і молитву прочитати.
Свята великомучениця Катерино, надійна заступниця наша, попроси для мене у Бога, нареченого, щирого і вірного, лише на тебе надію маю. Благослови мене, Боже. Амінь.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
По усіх усюдах нині чути пісеньку дзвінку, то дівчата Катерину звернуть доленьку свою.
Доброго дня! Доброго здоров'ячка!
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина, і живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Наша Україна!
З руку дасте. Стійте, стійте. А ще найпоширенішим ворожінням в Україні було ворожіння на вишневих гілочках.
Напередодні Катерини бажано десь у чужому садку треба вирвати гілочку вишні і ввечері поставити її в воду. Якщо до Нового року, тобто до Меланки, зацвіте гілочка, значить дівчина вийде заміж в цьому році. А якщо не зацвіте, то треба чекати сватів до наступного року. То зараз, Соломійка, роздай всім дівчаткам по гілочці.
Мене сусід тою вишнею наб'є.
Да. Роздай всім по гілочці. Поставимо ось на... Ви приходите на репетицію, будете бачити.
Як зацвітуть.
Ні, ну хай буде Дім, Діма теж такий ж кавалер, що його можна
Ольга Василівна, а якщо мене того року через дві неділі носила?
Ну, чуть заміж не вийшла. Кожна підходить, бере собі свічечку, прикрашає свою гілочку і будемо спостерігати. На Меланки зацвіте гілочка чи ні, чекати сватів чи на наступний рік. Будь ласка, хто бере?
Я вже зав'язала.
Да, будь ласка, став.
Я теж зав'язала.
Так, хто підходить?
І я вже зав'язала.
Все, найменші дівчатка найшвидше спішать.
А
Да, найшвидше зацвіте. Саша, а ти заміж не спішиш, будеш останнім.
Та і рік цілий, цілий, що ж ялинка це предсказала.
Бачимо. Да. Все. А ще на вечорницях не тільки жартували, не тільки смачними пісними стравами пригощалися, а ще танцювали дівчата. І чекали женихів десь там за вікном вони товчуться, мабуть, хочуть попасти теж до нас. А ну побачимо, як вони у нас танцюють. Можна? Дорогі дівчатка, а якусь пісню українську народну ви знаєте?
Так.
Так? Боже, а може ви нам заспіваєте?
Так.
Будь ласка.
Була в мене парова машина, я ж її продала, а за
Будемо ворожити на свою долю. У цьому чарівному конвертику лежать якісь речі таємничі. Ото кожен, хто візьме цей конвертик, і буде означати вашу долю. Ну, ставтеся до цього з гумором. Розумієте, що це ж не завжди так, це казковий конвертик. І все відбувається як у казці. Хто перший буде підходити? Мабуть, найменші дівчатка чи найстарші?
Ні, починаємо Женя.
Хто перший підходить? Да. Женя, ну, подружки вирішили. Ой, упала. Підніми, ну, Женя. Подружки, да. Хочуть старші. Хто хоче перший заміж вийти? Хто хоче перший заміж вийти? Женя? Давай, Женя. Що там у тебе? О, Боже, коник.
Ой, кінь, приїде, Женя, до тебе козак на коні.
Коник. О, у тебе нарече... наречений на конику приїде.
Ох, твоя доля вже близько-близько.
Да, на конику приїде. Хто наступний?
Обов'язково треба це печиво з'їсти.
Хто наступний? Хто наступний у нас? Софія. А ну.
Так, а що чекає на Софію? А що ж їй дісталось? Ой, зайчик їй дістався. Ти знаєш, Софійка, що ці хлопці всі тебе чомусь лякаються. Полохливі, як зайці, від тебе тікають. Ой, Софійка.
Саш, да?
Так.
Давай. Угу.
Так. О, гарбуз прийде до тебе ж свататись, а ти йому відмовиш та й гарбуза йому винесеш. Ой, бідний то хлопець.
Ну, ще наречений десь далеко вже.
Женя изгой. Ти до мене плескатися на білому коні, якого вже нема.
Ялиночка, цілий рік треба до наступного року тобі почекати, та й наступного року ворожити, тоді тобі твоя доля відкриється під новий рік. Так.
Ну, Діана. Да, Діана, що чекає на Діану?
Ой, їжачок! Діанка, ти колюча, як їжачок, теж хлопці від себе відганяєш. Треба бути, як лисичка, хитрою, милою, посміхатися, не відлякувати хлопців від себе.
З'їж то і
Так, ну що, Валерія?
Сердечки.
Справжнє кохання на тебе чекає. Ану, покажи нам. Нарешті тебе знайде твоє кохання в цьому році. Давай, Соломійка. А що ж на тебе там буде чекати? Що в тебе, грибочок? А давай запитаємо дорослих жінок. Вони нам підкажуть, Соломійка, коли сняться гриби. До чого вони сняться?
До багатства.
До багатства. Ой, Соломійка, будеш багатою, пребагатою.
До багатства. Да, да.
Вікуся.
Їсти, їсти печиво.
А тобі що діс- Теж гарбуз, теж прийде до тебе кавалер свататись, але він тобі буде не любий, що ти йому гарбуза.
Можеш їсти, це печиво, можеш їсти, да.
Да. Да. Печиво можна з'їсти, посмакувати. Так, доленьку свою зачекати. Ну що, в нас ще залишився козак?
Козак теж хай ворожить, да, на свою долю.
Ну, а що ж, зараз він дізнається, що там з дівчатами у нього, як... О, коник, ну раз у нас е, козак приїжджав на коні, то до тебе теж хтось приїде. Ой, хтось.
Це Женя до неї, або він до неї.
То, може, ти до Жені приїдеш на коні, дізнаєшся. Да, через рік побачимо. Ну що, сподобалося вам ворожіння? Да, воно цікаве, смішне та ще й смачне.
Що, дівчатка? Поспівали, потанцювали, а тепер вареничками пригощайтеся.
Дякую. А з чим це?
Тримай, Софійка. І з сиром.
Дякую. Дуже смачно.
О, здоров'я.
Дякую. Українська смакота. Дякую.
Будь ласка, ви, дівчатка, беріть по вареничку.
Дякую.
Кому ці пари?
Мені вся пара.
Ну, а ви сподобались вам вечорниці? Да, тепер вареничка, кому ще залишиться? Буде тобі один. Два будеш. З'їсти два? Да. От і добре.
Двері, опа! Проходьте, проходьте, хтось хотів виходить. Опа.